Головне про події 27 червня. Мерія заплатить киянам за оренду квартир замість розбомблених. Окупанти захопили на Донеччині родовище літія. Китай підтвердив торгову угоду із США. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. В Україні блокуватимуть телефонний спам і дзвінки від шахраїв. Нові правила ухвалив Кабмін. Тепер компанії мають зареєструвати номери в оператора, щоб дзвінок не вважався спамом. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив про знешкодження російських диверсійно-штурмових груп, які намагались просунутись на Покровському напрямку протягом 2 тижнів. Як він наголосив у Телеграм, наразі ситуація під контролем. Міністр оборони Рустем Умєров під час зустрічі з журналістами повідомив, що Україна готується укласти контракти на нові десятки тисяч далекобійних дронів для посилення ударів по військових об'єктах РФ. Також міністр заявив, що Міноборони України не планує знижувати мобілізаційний вік нижче за 25 років. Кияни, домівки яких пошкоджені російськими ракетними обстрілами, зможуть отримувати щомісяця 20 тисяч гривень на оренду житла. Про це повідомила заступниця голови КМДА з питань здійснення самоврядних повноважень Марина Хонда. НАБУ і САП просять Вищий антикорупційний суд, крім застави в розмірі 120 мільйонів гривень, відсторонити скандального віцепрем'єра міністра національної єдності Олексія Чернишова від посади. Про це сповіщає прес-служба НАБУ. Російські окупанти захопили на Донеччині одне з найбільших родовищ літієвих руд в Європі біля села Шевченко в Донецькій області. Про це повідомляє видання «Ле Фігаро». Національна поліція проводить обшуки у Назарія Гусакова та його родичів і знайомих в Києві та Львові, чиї картки він використовував для збору донатів на лікування. Про це пише Нацполіція в Телеграм. Нагадаємо, що 31-річного львів'янина Назарія Гусакова підозрюють у непрозорому розпорядженні коштами, які він збирає для лікування важкої хвороби – спінальної м'язової атрофії. Російські окупанти навмисно використовують FPV-дрони для прицільних ударів по цивільному населенню в Україні. Численні випадки воєнних злочинів задокументувала моніторингова місія ООН з прав людини. Китай підтвердив торгову угоду з США, повідомляє агентство Bloomberg. Тегеран припиняє співпрацю з Міжнародним агентством з атомної енергії МАГАТЕ. Про це заявив міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі, повідомляє видання The Times of Israel. Бойові дії в Газі можуть завершитись протягом 2 тижнів. США та Ізраїль досягли відповідної домовленості, пише видання Telegraf UA. У Японії стратили вбивцю з Twitter, засудженого за вбивство і розчленування 9 людей. Як повідомляє видання The Guardian, 34-річного Такахіро Сіраїші повісили в токійському ізоляторі в п'ятницю 27 червня. Його жертвами стали 8 жінок віком від 15 до 26 років та один чоловік, хлопець однієї з жінок. Частини тіл жертв вбивця зберігав у холодильниках.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Що буде відбуватися на фронті влітку та восени 25-го року? Поки на Донеччині тривають найзапекліші бої, Росія вже найближчим часом може розпочати другий етап наступу, до якого готувалися останнім часом, попереджає видання TSN.UA. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, якими будуть сценарії війни влітку та восени 25-го року. Докладніше далі. Росіяни змінили на фронті тактику наступу і останні півроку атакують українські позиції дрібними штурмовими групами, стверджує генерал-лейтенант у відставці, заступник начальника Генштабу у 6-10 роках Ігор Романенко. За його словами, якщо раніше штурмові групи атакували по 10-15 чоловік, то зараз росіяни обмежуються групами по 3-5 бійців. І така тактика, на жаль, працює. Ворог просувається вперед, незважаючи на щоденні втрати у живій силі. У перше півріччя 25-го року росіяни використовували на фронті сили, накопичені ще до кінця минулого року і за зиму 24-25 років. Завдяки цим ресурсам окупанти розпочали перший етап весняно-літньої кампанії 25-го року. За словами військового експерта, нещодавно росіяни провели призов на строкову службу, і зараз ці новобранці перебувають у навчальних центрах. Найближчим часом вони можуть замінити вже підготовлені військові частини, які відправлять на фронт. За рахунок призову до 60 тисяч осіб на місяць Росія щомісячно збільшує кількість російських військ на фронті приблизно на понад 8 тисяч. Саме цей ресурс у живій силі дозволяє росіянам стратегічно просуватися на окремих напрямках фронту. Стратегічне завдання – захопити 4 області, які були незаконно додані до Конституції РФ. Путін прагне приєднати їх військовим шляхом. Луганську область вже майже окуповано. Зараз противник зосередився на Донецькій області, де тривають найбільш інтенсивні бої, та на Запорізькому напрямку. Там росіяни на тактичному рівні просуваються в бік Оріхового. Намагання російської армії проводити активні бойові дії на Херсонському напрямку ускладнюються географічними умовами. За рахунок високого правого берегу Дніпра сили оборони вибивають росіян з плацдарму, який вони намагаються захопити, а також знищують при спробі захоплення островів у Дельті. Цього року противник намагається реалізувати новий напрямок – формування буферних або санітарних зон на Харківщині та Сумщині. Експерт вказує на ще одну загрозу, яку теж варто враховувати на осінь. Це можливий наступ росіян з півночі на Київ під прикриттям військових навчань у Білорусі. Втім, за словами Романенка, Путіну не вистачає сил та ресурсів, щоб просуватися скрізь по всіх ділянках фронту. Тим більше в росіян на поточний час немає сил для того, щоб окупувати Суми. Експерт наголошує на тому, що за понад 3 роки війни росіянам не вдалося захопити жодного обласного центру України. Але ворог намагається вийти на рубежі Сум, щоб мати змогу бити по місту Артилерією. Загалом Романенко зазначає, що літо та осінь можуть виявитися для України дуже гарячими. За інформацією іноземних розвідок, росіяни готують резерви в кількості до 13 дивізій, які вони планують використати у другому етапі військової кампанії 25-го року в осінній період. За даними натівських аналітиків, Росія зможе воювати в теперішньому темпі до 27-го року. Справа в тому, що через війну на Близькому Сході військова допомога для України зменшувалась, особливо з боку Штатів. А у росіян покращилася ситуація через зростання цін на нафту, які суттєво підживлюють військовий бюджет Росії. Зокрема, росіяни продовжують збільшувати кількість випуску БПЛА та ракет, що дозволяє Путіну продовжувати повітряний терор українських міст. Тож варто сподіватись на те, що у разі тривалого перемир'я між Ізраїлем та Іраном ціни на нафту впадуть.
Українці обурені. Людям продовжують масово блокувати банківські картки в межах боротьби з так званими дропами, клієнтами банків, які продають свої рахунки для легалізації відмивання коштів у сірій торгівлі чи незаконних схемах. Водночас у червні посилили обмеження щодо переказів з картки на картку, нагадує видання Обоз.UA. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, за що банки можуть заблокувати переказ, картку чи навіть закрити рахунок. І як не стати випадковою жертвою фінансового моніторингу. Докладніше далі. Повний перелік причин для закриття рахунків навести неможливо. Банк у будь-який момент може дійти висновку, що взаємодія з клієнтом є надто ризикованою, і закрити рахунок. Ба більше, банки ніколи не розголошують конкретних параметрів, за якими операції можуть класифікуватися як підозрілі, а клієнти як потенційно ризиковані, оскільки ці дані є частиною внутрішніх процедур. Найчастіше банки закривають рахунки через аргументовані підозри у шахрайстві або відмиванні коштів. У тих, хто продає біткоїни, можуть виникнути проблеми навіть без участі в шахрайських схемах. Якщо ви продаєте біткоїни напряму покупцеві і отримуєте від нього кошти, може виявитись, що насправді кошти на ваш рахунок переказала жертва схеми. Видання наводить приклад того, як працюватиме така схема. Припустимо, що злочинець може виманити 20 тисяч гривень і попросити переказати ці кошти одразу на ваш рахунок. Попередньо цей злочинець зв'яжеться з вами та запропонує купити у вас біткоїни на 20 тисяч. Ви отримуєте свої кошти та відправите шахраєві криптовалюту, але згодом жертва схеми поскаржиться в поліцію та в банк і назве саме ваш номер рахунку. Він може бути заблокований через підозру в шахрайських діях. Причому у деяких випадках банк має право не повертати кошти.
Щоб захиститись від фінансового моніторингу, обов'язково треба знати, що перевищення лімітів на грошові перекази – найбільша поширена причина блокування. З 1 червня знизили ліміти на перекази до 100 тисяч гривень без підтвердження доходів, нагадує видання обоз.UA. Крім того, рахунки можуть заблокувати через автоматично згенероване припущення участі клієнтів у дроп-мережах, особливо якщо є часті перекази без зазначення типу платежу, зокрема транскордонні або між фізичними особами, та у клієнта забагато платіжних карток. Для ФОПів це може бути невідповідність суті платежів задекларованим кведам. Наприклад, якщо ФОП, який займається ремонтом автомобілів, отримує кошти за продаж ювелірних прикрас. Також можливі ситуації, коли обмеження через фінансовий моніторинг застосовують помилково. Однак цю начебто помилку можна виправити, звернувшись до банку. Як стверджують юристи, у першому кварталі цього року найпоширенішим зверненнями до банків були саме претензії щодо блокування та арештів рахунків. Експерти радять заздалегідь ознайомитися з умовами обслуговування рахунку та картки та тарифами, зазначеними в договорі. По-друге, перевірте ліміти та законодавчі обмеження на сайті банку, щоб не потрапити під дію обмежень на перекази. А під час відкриття рахунку важливо зазначити мету встановлення ділових відносин з банком, надати перелік запланованих операцій, а також інформацію про послуги, яких ви потребуєте. Надзвичайно важливо бути чесним щодо обсягу доходів та максимально очікуваної суми надходжень на рахунок протягом місяця. На етапі відкриття рахунку у фахівця банку можуть виникнути додаткові запитання. Важливо надати вичерпні відповіді, а за потреби – додаткові документи або пояснення. Тож єдиний спосіб захиститись від фінансового моніторингу – дотримуватись фінансової гігієни, наголошує видання. Тобто мати легальні доходи та використовувати свої рахунки так, як це передбачено договором з банком. Це канал «Телеграф». Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Справедливість є, якби високопосадовці не намагались переконати українців у своїй безкарності. Так, на Харківщині судитимуть працівників СІЗО, які залишили помирати у камері затриманого. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Мене звати Яна Порхун. Докладніше далі. Правоохоронці повідомили про підозру колишньому керівнику Харківського слідчого ізолятора, двом оперуповноваженим, черговому помічнику начальника, старшому по корпусу та двом молодшим інспекторам установи. Як встановило слідство, у квітні 2025 року працівники СІЗО вирішили, так би мовити, виховати одного із щойно доставлених підозрюваних. З цією метою помістили його до камери з іншим засудженим, що є грубим порушенням закону.
Через кілька годин потерпілого побили до напівпритомного стану. Однак замість надання медичної допомоги та негайного виклику швидкої працівники ізолятора залишили його у віддаленій камері без допомоги, фактично чекаючи на те, поки він помре. Затриманий помер тієї ж ночі через черепно-мозкову травму, перелом кісток, пошкодження внутрішніх органів та м'яких тканин. Щоб приховати свій злочин, працівники СІЗО повідомили відповідні органи, що чоловік загинув під час бійки в камері, навмисне замовчавши факт незаконного переведення та бездіяльність у наданні допомоги. Тепер працівникам СІЗО загрожує до 10 років позбавлення волі. Засуджений, який завдав потерпілому тяжких тілесних ушкоджень, що призвели до смерті, також не зміг уникнути покарання. Йому повідомлено про підозру. Як заявили у Державному бюро розслідувань, вони системно працюють над виявленням і притягненням до відповідальності всіх, хто причетний до катувань або жорстокого поводження у місцях позбавлення волі. Захист прав людини та гарантії її безпеки в ізоляторах і колоніях є одним із пріоритетів у діяльності бюро. Це канал "Телеграф". Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.